Послухайте, що сьогодні сказав генеральний директор Coinbase Брайан Армстронг. Це може змінити ваше уявлення про гроші.
Думаю, сейчас уже очевидно, что биткоин является более совершенной формой денег, чем золото. Он доказанно ограничен, как и золото, но при этом более портативен и делим. У него более высокая утилитарная ценность. Кроме того, он был самым прибыльным активом за последние 10 лет. В качестве средства сохранения ценности я считаю, что со временем для правительств станет важным держать биткоин в своих резервах. Сначала это может быть всего 1% их резервов, но со временем его доля может сравняться или превзойти золотые резервы.
Давайте розберемось, чому він так упевнений. Перше, обмежена позиція біткоін – це максимум 21 мільйон монет. Золото ж можна добувати далі, знаходячи нові родовища. Друге, це зручність. Відправити біткоін можна за секунду у будь-яку точку світу. А золото? Спробуй перевести кілька кілограмів металу. Третє. Децентралізація. Біткоін нікому не належить і не контролюється державами. А ось золото часто під контролем монополій та центральних банків. Але золото – це актив, перевірений часом. Воно зберігає свою цінність уже тисячу років. А що думаєте ви? Біткоін справді кращий за золото? Чи це просто гучна заява? Давайте проголосуємо. Вогник, якщо ви за біткоін, сердечко, якщо обираєте золото. І напишіть в коментарях, чому ви зробили саме такий вибір. Збережіть це відео, щоб не загубити таку важливу тему для обговорення.